Сьогодні я відкрила кундаліні, пошопилась у Херодс, тож мій розбор чергової серії «Холостяка» обіцяє бути добрішим. Ви повірили? Дарма! Ми починаємо, Стьоп! Цей сезон обіцяли зробити прикладом інклюзії, коли кожна людина буде прийматись, незважаючи на її зовнішній вигляд, незважаючи на її стан здоров'я, незважаючи на її якісь обставини. Кожна людина прекрасна і кожна людина має право на увагу і повагу до себе. Натомість ми бачимо, що проєкт «Холостяк» стигматизує абсолютно реальні життєві проблеми і абсолютно реальні життєві ситуації. Ви в попередніх трьох серіях ви вже побачили, як стигматизували вдовство. Вам розповіли про те, що